Наше найперше відео було фехтувальним експериментом. Сьогодні ми повернемось до цієї рубрики, а предметом нашого дослідження буде бій одного проти кількох суперників. На вузьких вуличках Парижа, у трактирах Лондона чи подвір'ї монастиря десь у Мадриді. Така неприємна ситуація могла спіткати будь-яку людину з рапірою на боці. То як діяли в такому випадку? Що могло допомогти вціліти і які взагалі шанси вижити в такому бою? Я Влад, це Байки Дуелянта, і сьогодні ми будемо фехтувати. До бою! Шанси вціліти дуже залежали від того, де відбувався бій, оскільки особливості локації можуть як допомогти, так і сильно завадити одинаку. Тому результати наших дослідів будуть дещо обмежені, але ми спробуємо показати основні принципи такого бою, які підвищують ймовірність вижити. Нападати вдвох чи втрьох на одного якось неблагородно. Проте є ряд ситуацій, де нападників не дуже то й цікавили питання честі. Спроби грабунку чи найманого вбивства, випадкова чвара, різноманітні заворушення та суто бойові умови під час абордажу чи штурму будівлі. Навіть якщо мова йшла про дуель, ніхто не міг гарантувати, що суперник прийде один. Траплялось різне.
Тому, щоб провести тести, ми оберемо кілька умовних ситуацій, де міг відбутися бій, і спробуємо використати особливості можливих локацій. Для безпеки ми використаємо спорядження для хема. Це спеціальна гнучка негостра зброя із захисним наконечником, що за розмірами і масою близька до історичних бойових аналогів. Захисні дублети з цупкої тканини, що пом'якшують удари і захищають від проколу навіть гострим предметом. Фехтувальні маски з додатковим захистом, а також пластиковий захист кінцівок. Все це дозволить нам рухатись на повній швидкості і бити достатньо сильно, щоб відтворити динаміку реального бою, не ризикуючи при цьому життям та здоров'ям. Правила трохи спростимо для зручності аналізу. Вибуває боєць, що отримав влучання в будь-яку зону. Неважливо, чи є воно потенційно летальним. Головне, щоб удар був акцентованим і достатньо сильним. Ми проведемо по декілька сходів на кожну із ситуацій, порахуємо влучання і приблизно визначимо, як часто одинаку вдалося вціліти проти кількох суперників в різних умовах. То що, погнали пробувати? Тест перший. Двоє на одного. Зброя рапіри. Поверхня рівна, без перепон. Для одинака це найгірша з можливих локацій. Подивимось, чи зможе він вціліти.
Отличный план.
Ми провели 30 таких сходів. Одинак вцілів всього в двох із них. Ще 5 боїв закінчились умовно пораненням, інші – умовно летально. Проте у 17 випадках одинак вражав одного або обох своїх суперників. Отже, шанс вціліти для одинака був приблизно 1 до 15. Не дуже оптимістично. Головна задача групи бійців – оточити одинака і атакувати його одночасно з різних сторін. Так він не зможе захищатись одразу від усіх і неодмінно пропустить один із ударів. Відповідно, найкраща для одинака тактика – рухатись таким чином, щоб суперники завжди залишались перед ним і в ідеалі заважали один одному. Одинак зміщується по колу, обираючи одного суперника і ховаючись за ним від іншого, змушуючи ворогів атакувати по черзі.
Коли локація рівна і без перешкод, оточувати одинака ніщо не заважає, а він змушений багато бігати і не має права на помилку. Один невірний крок, і він оточений. Найпоширенішими типами влучань були уколи в торс і голову, укол в праву руку, рубка торса, руки або ноги. Більшість з них не дозволяє продовжувати бій, навіть якщо поранений не гине на місці. Чому? Спитаємо у медика. І так, скажи, будь ласка, що буває з людиною, коли в ній влітає укол в голову, торс або руку? Як укол діє на людину?
Саме укол, добре. Я думаю, тут треба розмежувати те, коли потрапляє зброя, тому що це все якісь окремі ураження. Наприклад, якщо потрапляє в голову, да? Ну, тут для всіх буде очевидно, що якщо воно пробиває десь голову, десь стає до мозку, то це 100% смерть. От, прямо на місці. Буває інколи таке, що потрапляє в очницю, але пробиває її наскрізь і виходить клинок назовні, то людина може просто втрачати багато крові, але все одно буде жива, типу, і з нею все буде нормально. Ну, максимум, типу, виб'є око і буде як пірат ходити. А потім, що ще роздивитись в обличчя. Ну, як от виявилося, найнебезпечніша ділянка — це якраз таки очниця та десь передні пазухи носа, тому що тут дуже слабі кістки, дуже тонка слабка кістка, її дуже легко пробити. В очниці її майже взагалі немає, тому також ці удари, скоріш за все, будуть смертельними. Якщо пробити якусь там іншу ділянку, якісь там порізи, подряпини, лобну кістку, скоріш за все, не проб'є ніхто, тому що, ну, рапірою, тому що вона дуже щільна. Тому там передок черепа у нас захищений дуже добре. Якщо втрапить десь там в нижню щелепу, в порожнину рота, в зуби, я думаю, в принципі, це не критично. Це, ну, зараз це точно лікується, тоді це могла бути смерть, але відстрокована, тому що всі ці рани, вони досить глибокі, потім іде запалення, якась інфекція, і тоді ще не було антибіотиків, це, скоріш за все, смерть.
Торс.
Торс. Якщо потрапляє укол кудись в торс, скоріш за все, будуть зачеплені якісь, по першу чергу будуть зачеплені м'язи. Чому не продовжується бій після якогось там уколу в торс? Тому що частіше за все у нас потрапляє це або в міжреберні м'язи, або в косі, або прямі м'язи. Да. Ну, тут ребра у нас. Потрапляє або в косі, або в прямі м'язи живота. І це саме ті м'язи, які дозволяють нам рухатись вперед, назад, нахилятись і взагалі тримати рівновагу. Тому якщо пробивається якийсь м'яз, у нас вже немає нормальної стійки, ми не можемо швидко рухатись, тому що є больовий синдром, який не дозволяє нам цього. Звісно, якщо це невеликий укол або типу, дуже тонка зброя, і укол пройшовся так навіть непомітно для бійця, може бути таке, що в стані афекту він навіть продовжить бій. В такому разі, скоріш за все, в нього відкривається внутрішня кровотеча, і він може померти десь через 2-3 години від внутрішньої кровотечі. Але він весь цей час не буде жвавий боєць, тому що через хвилин 15-20 він, скоріш за все, втратить свідомість від втрати крові, тому що йому не буде вистачати циркуляторного руху крові для того, щоб живити повноцінно мозок, і він там, ну, так спрацьовує запобіжник, і людина відрубається.
А якщо рубка в торс, наприклад, рубка в торс рапірою.
Куди? Рубка в торс. Рапірою. Тут та сама фішка, тільки площина завдання шкоди буде набагато більшою. І тут саме, скоріш за все, боєць не зможе продовжити боротьбу із-за того, що будуть розрізані м'язи. У нас досить добре захищений корпус, тому що є реберна клітка, і тут є грудина, це досить такі міцні кістки, вони можуть там зламатися, да, але клинок вони далі там органи рубкою не пропустять, якщо мова йдеться якраз таки про рапіру. Тому, скоріш за все, будуть знову ж таки розрублені м'язи, косі м'язи живота, будуть розрублені міжреберні м'язи, і людина просто не зможе взагалі рухатись. Це буде вимушене положення, і нічого він не зможе зробити.
Добре, а якщо рубкою або уколом вражають озброєну руку? Що може відбутись і чому?
Ну, тоді, я думаю, йому пощастило, що він може ще фехтувати якоюсь іншою рукою, тому що, знову ж таки, все зав'язано у нас на м'язових рухах. Тобто, якщо уражений якийсь м'яз, який відводить руку від себе, тобто або це трицепс, або наружні м'язи передпліччя, то, звісно, що людина просто-напросто не зможе випрямити руку. Також, якщо десь втрапить в кисть, будуть перерізані сухожилля, які дозволяють взагалі тримати зброю в руці, і, знову ж таки, людина не зможе тримати зброю в руці. І повторююсь, як йому пощастило, якщо він може ще й лівою рукою щось зробити, то він може перекласти свою зброю. Якщо ні, то йому просто доведеться здатися.
Добре, а чому?
А також додам ще одну важливу деталь. У нас є підпахова артерія, дуже серйозна така, схожа на стегнову. І якщо під паху влучає клинок, будь то рубка або укол, задіває цю артерію, то людина дуже швидко помирає від втрати крові.
Угу.
Добре, і момент поясни, чому ми зупиняємо бій, навіть коли виходить такий удар, як рубка в ногу кудись в коліно. Чому з такою раною теж навряд чи.
Ну, колись чув таке порівняння, що людина, він як перевернута піраміда. І якщо переробити оцю маленьку таку ніжку, на якій вона стоїть, а це саме ноги, найважливіші суглоби – це коліна та стегна, то людина просто, ну, він буде повзати там, не знаю, на колінах, щось намагатись зробити в лежачому положенні, але я не думаю, що з цього вийде щось путнє. От, так само ж, на внутрішній частині стегна є досить серйозна артерія, яку якщо перерізати, то вже взагалі нічого не допоможе.
Добре.
Навіть сучасна медицина, якщо там зараз щось таке буває, людина просто помирає за 5, там, за 3-5 хвилин. І її навіть на операціях дуже складно шунтувати, перерізати, щось з нею зробити, тому що, ну, її завжди уникають, обходять якось.
Добре. Ну, це наче все. Отже, ми зрозуміли основний принцип бою одного проти кількох. Група намагається оточити одинака, а він цього уникнути. Коли локація – це подвір'я, площа, палуба корабля чи інша рівна поверхня, одинаку складно протистояти кільком ворогам. Тому, якщо вже доводилось приймати нерівний бій, важливо було забезпечити свій тил та фланги. Вузькі вулички середньовічних міст якраз непогано для цього підходили. Якщо зайти у вузький провулок, арку, стати в проході, дверях чи коридорі, ворогам доведеться атакувати лише спереду, а тому одинаку буде простіше всіх контролювати. Ситуація все одно ризикована, але шанси покращує.
Ну, вже краще. Одинак вцілів у 5 сходах з 15 проведених. Шанси приблизно 1 до 3. При цьому 4 сходи закінчились умовним пораненням, а в 5 боях один із суперників зазнавав влучань попри поразку одинака. Так, боїв було менше, але неможливість бити з різних сторін дала одинаку очевидну перевагу. У вузькому просторі оточити одинака вже неможливо. А коли всі суперники знаходяться попереду, принцип захисту від них майже такий самий, як в поєдинку, просто прилітає частіше. Такий бій все ще ризикований, але майстерний фехтувальник мав би шанс в ньому перемогти. Саме тому в європейських містах рапіра стала такою популярною. Вузькі простори допомагають битись навіть проти кількох ворогів, а в провулку чи коридорі ніде замахнутись, тому актуальною стає довга колюча зброя. Ще один спосіб прикрити фланги – стати на сходи. Чим вони вужчі, тим краще. Сходи не тільки змушують суперників атакувати лише з одного напрямку, а й можуть дати перевагу по висоті.
It's over, Anakin! I have the high ground! You underestimate my power! Don't try it!
І це справді може спрацювати. Коли боєць стоїть на сходах вище суперників, їм важче дотягнутись до критично важливих зон торса та голови. Одинаку ж навпаки зручно бити зверху вниз, якраз у найвразливіші точки. До того ж, на сходах складніше робити випади і інші фехтувальні кроки, що спрощує одинаку контроль дистанції. Теоретично подібні бонуси дають не тільки сходи, а й будь-яка похила поверхня. Проте сходи ще й не дають зайти з боків, тому це непогана локація для оборони. Одинак на сходах вижив у 3 боях з 13 проведених. Шанс вціліти приблизно 1 до 4. Тричі одинака було умовно поранено, у 8 випадках він влучав в одного з суперників перед ударом по собі. Сходи дещо допомагають, але навіть так бій з кількома ворогами – це суттєве випробування для будь-якого фехтувальника.
Взагалі, не так багато існує рекомендацій на тему бою одного проти кількох опонентів. Гарантовано вижити в ньому не зможе навіть дуже досвідчений фехтувальник. Хіба що одинак справді майстер, тоді як нападають на нього незлагоджені бійці без досвіду. Історія знає випадки, коли одинак перемагав двох, трьох і навіть чотирьох суперників. Проте все це приклади великої майстерності і просто удачі. Одним з прикладів джерел на цю тему є техніка бою іспанським мечем Мотанте. Практично це те саме, що німецький цвайхандер, просто великий дворучний меч. Проте техніка фехтування ним відрізняється. Великими важкими мечами важко керувати. Допомогти з цим може інерція руху, тому техніка бою Мотанте базується на кругових рухах меча і правильному перенаправленні ударів. Зупинятись з ним не бажано. Це зовні схоже на млин з відьмака, проте сам боєць не розкручується, обертається лише меч. За деякими з джерел Мотанте рекомендували використовувати як зброю самооборони в дорозі, в тому числі проти кількох ворогів. У нас немає ані Мотанте, ані навичок володіння ним. Можливо, в майбутньому ми підготуємося, зробимо для вас контент саме про такі мечі. Але цього разу у нас був лонгсворд. І ми вирішили спробувати відбитись від кількох ворогів ним. Спроб було небагато, провели 10 сходів. Всього в одному одинак вцілів. Двічі зазнав умовних поранень, у 5 випадках влучав в одного з опонентів. Цікаво буде в майбутньому порівняти ці результати з Мотанте. Ми бачимо в іграх чи кіно, як головний герой розкидує один купу ворогів. Віримо в існування бойових технік, що роблять бійця непереможним навіть проти кількох опонентів. Проте насправді шанси вижити в такому бою дуже залежать від удачі і випадковостей. Локація, злагодженість опонентів, рівень майстерності одинака, факторів багато. І не існує системи, що гарантує перемогу.
Якщо майстерність фехтувальників приблизно рівна, шансів вціліти мало. Коли вороги явно слабші, все трохи краще, але і тут без гарантій. Є мінімальні рекомендації, що дозволять трохи протриматись, але існують джерела, що прямо рекомендують тікати за можливості. Якщо ж втеча не для вас, застосовуйте розум і локацію навколо. Це може збільшити шанси вціліти. Пишіть до коментарів, що ви думаєте про бій одного проти кількох, та які ще подібні фехтувальні експерименти ви хотіли б побачити. Якщо було цікаво, лайкайте, підписуйтесь на канал, показуйте друзям це відео. Підтримуйте Збройні Сили України. А якщо матимете додаткові ресурси та бажання, будемо вдячні, якщо долучитесь до наших спонсорських підписок на YouTube та Патреон. Лінки в описі. А у мене на цьому все. Побачимось!